Іменники означають події, a holiday – свято, a meeting – зустріч, a trip – подорож та багато інших прикладів. Кінофільм, вистава, інтерв'ю, екскурсія, презентація так далі. Також іменники означають абстрактні поняття. Наприклад, love – любов, beauty – краса, fame – слава, а також інші, знову ж таки, приклади: патріотизм, дружба, відданість і так далі. Абстрактні поняття – це поняття нематеріальні, ми не можемо їх полічити, ми не можемо їх відчувати в матеріальному плані.